Американська супермодель БЕЛЛА ХАДІД, яка нещодавно потрапила до лікарні через хворобу Лайма, порадувала шанувальників доброю новиною – вона нарешті одужала. Але шлях двадцятишестирічної зірки до здоров'я був дуже довгим, а інфекційне захворювання, спричинене укусом кліща, не єдиним тяжким випробуванням. Про це Белла написала в Інстаграм, поділившись архівними кадрами і виписками, та запевнивши, що пройшла би усе це знову. Красуня подякувала своїй мамі Йоланді, яка весь цей час була поруч, допомагала, підтримувала і вірила в неї. Жити в цьому стані, який з часом погіршувався, і працювати, намагаючись зробити так, щоб я сама, моя родина і люди, що мене підтримують, пишалися мною. Це позначилося на мені так, що я насправді й пояснити не можу. Бути такою сумною і хворою, і в той же час мати найбільше дарунків долі, любові навколо себе. Одне я вам всім хочу сказати, я в порядку, вам не треба за мене хвилюватися. І друге, я би не хотіла нічого міняти. Якби мені довелося ще раз усе це пройти, щоб дістатися сюди саме у цей теперішній момент, де є всі ви, де я нарешті здорова, я би зробила це знову, написала Хадід. Белла переконана, що всі ці випробування зробили її тією, ким вона є сьогодні, і що страждання роблять людину кращою. Один із медичних документів, які запостила Хадід, датується дві тисячі чотирнадцятим роком. Серед скарг на той момент сімнадцятирічної дівчини – виснаження, депресія, проблеми з пам'яттю, увагою і сном, надмірна чутливість до світла, біль у м'язах, суглобах та лімфовузлах. Белла зазначила, що намагалася підібрати максимально позитивні фото з тих часів. Адже хоч яким болісним був той досвід, його результатом стали нові друзі в її житті, нове сприйняття та новий розум. Як відомо, з хворобою Лайма свого часу стикнулися співачка Авріл Лавін, акторка Ешлі Олсон та продюсерка Олена Мозгова. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!